Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс двадцять одного до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Києві до кінця дня, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. Вже вранці небо у Житомирі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не очікуються. У Чернігівській області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день. Опади не передбачаються. На сході. На Харківщині денна температура буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. У Харкові очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без опадів. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять одного до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. У Донецьку хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. У Луганській області температура вдень буде від плюс двадцять одного до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Вранці у Луганську погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс двадцять одного до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо в Одесі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не прогнозуються. На Миколаївщині очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. У Миколаєві увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Херсоні вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без дощу. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти вночі.
Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Криму денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Сімферополі день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері очікується дощ. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Чернівцях закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Волинській області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Кропивницькому буде зберігатися похмура погода. Опади не очікуються.
На Полтавщині денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс тринадцяти градусів. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Черкасах буде зберігатися похмура погода. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, без опадів. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс тринадцяти вночі. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що кожна краплина дощу веде до нового початку, а кожен порив вітру вказує на нові горизонти. До нових зустрічей, бережіть себе і нехай погода завжди буде на вашому боці.